Завжди цікаво розповідати про нові надходження у Державний архів Тернопільської області. На цей раз маємо інформацію про оформлення на державне зберігання документів Скільського Дмитра Михайловича, заслуженого працівника освіти України, жителя міста Тернопіль. Скільський Дмитро Михайлович народився дванадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року у селі Березів Вижній Косівського району Івано-Франківської області. Після закінчення середньої школи вступив до Станіславського учительського інституту, сучасний Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника у місті Івано-Франківськ, який закінчив за спеціальністю українська мова і література. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році захистив дисертацію на тему вивчення народного декоративно-прикладного мистецтва в школі як засіб розвитку творчих здібностей учнів на матеріалі мистецтва Прикарпаття. Та у цьому ж році Дмитро Михайлович розпочав свою викладацьку діяльність у тодішньому Тернопільському педагогічному інституті. Він перший підготував і видав навчальний посібник «Вивчення художньої обробки деревини у школі. Розвиток творчих здібностей учнів», видавництво «Джура», Тернопіль, дві тисячі третій рік. Дмитро Михайлович є також автором історично-літературної книги-альбому «Звитяжці незборимої нації. Коломийська і Буковинська округи ОУН-УПА в світлинах». З описом справ та документами цього цікавого архівного фонду, а також із друкованими виданнями, із опублікованими його працями, подарованими фондоутворювачем бібліотеці Державного архіву, можливо ознайомитися у читальному залі архіву.